Привіт, друзі! Я Павло і з вами канал Світ на гачку. Друзі, я на своєму каналі вже не раз показував, як ловити трофейного сома. А сьогодні ми поговоримо про іншу сторону медалі. Поділюсь з вами п'ятьма помилками, які я бачу у інших рибалок, і, і котрі раніше робив я сам. І, друзі, такі помилки, які можуть коштувати вам трофея. І щоб постійно приходити з рибою, не повтор... не робіть цих помилок, і у вас все вийде. Друзі, і сама перша помилка – це неправильний вибір снасті. Це не тільки касається вудки там і всього іншого. Я хочу сказати, неправильний вибір гачка. Можна користуватися ось такими гачками. Це Гамакацу чотири. Можете брати якісь інші, але ну, не тратьте зайвих коштів. Зараз я вам покажу, друзі. Можна взяти любі гачки, можна з Китая замовити. Оце не Гамакацу, це трошки інший гачок. Але він теж дуже гарно працює. Він гострий, його не розігне. За що того, що ви взяли маленький або з тонкої проволоки гачок, ваш трофей може зійти. І ще, друзі, багато хто не розуміє, що потрібна товста волосінь, тому що тонку волосінь сом розірве двісті відсотків. За що того, що ви ставите тонкий або маленький гачок і тонку волосінь, у вас може бути сход тієї, того самого трофея, якого ви чекаєте. Може, це може бути трофей всього вашого життя. На початку того, як я починав рибалити, я теж ставив не дуже товстий шнур, не дуже гарний і не дуже товстий гачок, не дуже великий. А потім я все дійшов до цього і ділюсь з вами своїми секретами. Сом риба-боєць, і вона може з легкістю або розігнути, або розірвати тонку волосінь. Тому використовуйте волосінь мінімум від нуль чотири і далі. І гачок від нуль другого номеру, ну, верні, два нуль, і там можна чотири нуль, три нуль, п'ять нуль, все залежить від наживки, яку ви наживляєте. Тому, друзі, використовуйте потужний шнур, міцну вудку і надійний гачок. Друзі, ще дуже велика помилка – поспіх при виважуванні. Ви зацепили ту рибу і тягнете його на арапа. Не тягніть, він ще не втомився, і по, по тому, як ви його тягнете до берега, він може щось знайти і впертися в нього. Тому не форсуйте, зачепили його і підтягуйте його, підтягуйте потрошку, вимотайте його. Особливо, коли він вже на береговій бровці. Він може собрати усі ваші вудки, тобто не спішіть його витягувати на берег. Тому що якщо ви ловите ще на, на оснастку з двома гачками, ви коли почнете трофейного сома брати за нижню щелепу, щоб він не засік цей гачок вам в руку. Тому дайте йому втомитися і тільки потім доставайте його на берег. Тому що сом – це він дуже потужна риба. І він з легкістю може і зламати вам вудку, і впертися, знайти на береговій бровці якісь камені або якийсь, якийсь коряжник, і якщо в нього ще є сили, він може туди затягнути ваш, вашу оснастку і залиши, ви залишитесь і без риби, і без оснастки. Друзі, треть, топ три, третя помилка – це неправильно вибране місце. Тобто, якщо ви сідаєте і у вас просто ровна гладь, немає сенсу жбурляти за двісті метрів, нічого не зміниться. Якщо у вас ровний стол, навряд чи там буде сом. Ви закидуєте тоді вже, якщо ну, у вас вже так сталося, що ви сидите, закидуєте під на берегову бровку, вона є. Якщо у вас дуже мілкий спуск і берегової бровки немає, вам це місце не підходить. Це помилка багатьох, хто приїжджає і просто сідає в любе місце. Так не треба робити, друзі. Треба робити, ви приїжджаєте і шукаєте місце. Тобто, якщо у вас немає ні ехолоту, нічого, просто берете свій звичайний грузочок, що ви кидаєте на сома, і обкидуєте своє місце. Тобто туди, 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 різні відстані. І ви вже розумієте приблизно, скільки зразу проловили дальню відстань, пробили. Якщо ваш груз падає однаково, потім середню, потім ближню. І ви вже розумієте, скільки глибина приблизно і куди вам треба закидувати. Якщо у вас там бугор, ви кидаєте на бугор і, і, або, і або в спуск з цього бугра. Якщо у вас вихід якийсь з ямки, кидаєте от на сам вихід. Пробуйте, можете облавлювати і саму яму, якщо вона не глибока, і так само і вихід з ямки. Якщо у вас ровний стол, от як я був в Дніпрі і ловив там, там просто ровний стол, ровна, ровна поляна дев'ять і сім. І я одразу зрозумів, що треба кидати недалеко, на бровку. Тобто на чотири з половиною метри десь приблизно я закидав, і оттуда були два сома. Тою вудкою, ну, так як я вудок, в мене, ну, я кидав не одну, не дві, не три, я кидав чотири вудки, тому я одну все ж таки закинув, десь приблизно дев'ять метрів, з надією, що, можливо, якийсь проходячий сом там буде брати. Або я просто, коли кидав діпера, я не побачив, можливо, там був ще один свал, але я його не знайшов. Люди просто казали, що він там є, і тому я одну вудку закинув далеко, а дві вудки я закидував під берег. Так що третя сама важлива помилка – це місце, яке ви обрали. Друзі, ще одна сама велика помилка – неправильна установка вудилища. Це грає дуже велику роль. Як ви могли побачити з моїх відосів, що буває сом клює просто. І якщо ви її поставите ось так от на рогачик, скоріш за все, нічого у вас не вийде. Він просто її подкине і все. Вона повинна стояти в стакані. Це не так важко, не так трудно. Ну, взагалі це не трудозатратно, можете купити або зробити самі. І і це залог майже дев'яносто відсотків, якщо у вас клюне, дев'яносто відсотків. І ще сама головна Неправильно вибраний час для ловлі. Багато хто виїжджає і буває пробує його там з вечора, буває пробує зранку, буває пробує весь день. Тобто люди приїхали, весь день просиділи на донки, а вночі лягли спати. Тобто сом ночний хижак, і виходить він вночі. І клювати він буде теж вночі. Тому краще ви поспіть вдень, а вночі чекайте на трофейного сома. І все у вас вийде. Друзі, і топ п'ята помилка – це використання не пойми якої наживки. Тобто сома делікатес – це медведка, яка працює двісті відсотків, виповзок, який теж працює, і він непогано ловить сома. Ще можна використовувати, деякі пишуть на печень, на жабу. Да, це все працює, але трошки хиже. Ще живець. І якщо ви використовуєте, ну, незрозуміло які, яку наживку, тобто, і вас дійсно не буде клювати. Або ви не розумієте, як вам сказати, ви живця надягаєте або дуже маленького, або дуже великого, або якогось, ну, такого, що карась, сом не любить їсти цю рибу. Тобто підбирайте живця такого, якого багато в вашій водоймі, на якій ви ловите. Ставте такого живця, і сому буде зручніше його брати, тому що він їм харчується. Тобто неправильно вибрана наживка грає двісті відсотків, або відсутність цієї наживки. Це майже двісті відсотків успіху. Друзі, я поділився з вами своїми топ п'ять наживками. Бачите, вже темно. Ми зараз збираємось закидати спінінги і ловити сома. Но це буде зовсім інший відос. Тому усім дякую, що подивились. Ставте вподобайку, можете поділитися своїми помилками. І зустрінемось на риболовлі.